Позашляховики відповідно були придбані і дообладнані для потреб армії. Відповідно, основна мета їх це евакуаційні автомобілі. Тобто, по-перше, це перевезення необхідних гуманітарних вантажів для військових з іншого боку, це евакуація поранених під час бою, з поля бою. Ці машини були придбані за кордоном, відповідно були перегнані в Україну. Ми їх не розмитнювали. Вони, як ви бачите, йдуть на військових номерах. Вони одразу будуть працювати в АТО. Задача безпосередньо в позах шляховиків в тому, щоб вивозити авто, вивозити поранених з поля бою. От безпосередня стабілізація поранених буде проводити саме в цьому реанімобілі. Ранімобіль обладнаний медичним обладнанням, відповідно. Необхідне обладнання там було закуплено, встановлено безпосередньо у Києві, тому в принципі я думаю, він повноцінно може виконувати своє завдання. А в чому чому саме ми брали автомобілі там позашляховики з за кордону? Тому що а, по потримані позашляховики з за кордону через те, що а, ну, вартість такого машини разом з купівлею, перегонкою і до біля а, від 2 до чотирьох тисяч євро. Uh -huh. от ви розумієте, що новий автомобіль і до обладнання не зробиш. В принципі, вони всі а, нашими колегами-волонтерами перебрані, тобто зроблена повністю вся діагностика. Де потрібен був зроблений ремонт, і відповідно їх дообладнання. обладнання. Ми плануємо продовжити цей проект в такому форматі. І також ми започаткували найближчим часом. Ми оголосимо про початок збір збору коштів на броньовані машини. Крази у нас такі такий проект, така ініціатива закупити 10 кразів спартан і два крази шрек. Безпосередній безпосередньо для потреб наших військових, кожен із цих автомобілів тепер має невидимого ангела, який буде берегти всіх тих то будут рухатися на цих автомобилях? Автомобиль полностью оборудован всеми необходимыми средствами для реанимации тяжелого раненых. Например, дефибрилляторы, кардиографы, аппараты вент... искусственной вентиляции легких, как автоматические, работающие от бортовой сети автомобиля, так и ручные екстрених экстренных ситуаций. Значит, автомобиль оборудован сетью 220 вольт, оборудован кислородным оборудованием, радиосвязи для связи с в которой он будет непосредственно находиться. Автомобиль будет работать в 79-й аэромобильной бригаде ВДВ города Николаева.